Координувати свої дії, аби мати якісніший діалог з Є С. В Івано-Франківську вперше відбулося засідання робочої групи щодо транскордонного співробітництва з представниками інших областей-учасниць. Йдеться про програми міжнародної технічної допомоги від Євросоюзу, такі як Польща, Білорусь, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна і Румунія, Україна. Цьогоріч стартує новий період їхньої реалізації, тому представники місцевої влади західних областей зібралися разом, аби обміркувати пріоритети своїх регіонів.
Це програми, які спрямовані на міжконтактні відносини, міжлюдські, да, туристичні моменти, боротьба з екологічними там ризиками. От, ну, відповідно, кожна програма має свої пріоритети, які узгоджуються, які погоджуються, і потім на основі цих пріоритетів здійснюється співробітництво, подаються проекти.
До прикладу, на Львівщині лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік вдалося зреалізувати понад три десятки проєктів програми співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Заходи були найрізноманітніші. За словами львів'ян, їхні плоди можна побачити на власні очі.
Зокрема, це сім інфраструктурних проєктів було реалізовано у Львівській області. Це і земельні ділянки під індустріальні парки, тобто це і дошкільна освіта, тобто це і в різних галузях. Це можна приїхати, побачити.
Загалом ідея створити єдиний орган за участі представників різних областей належить саме Івано-Франківській ОДА. Мовляв, кожного регіону свої примхи. Відтак необхідно координувати свої дії спільно, аби мати якісний діалог з Європейським Союзом. Загалом нині на Прикарпатті реалізовується дванадцять проєктів у межах політики сусідства Є С. В ОДА планують, що у новому періоді вдасться реалізувати і проекти з розвитку інфраструктури.
Європейський Союз розуміє, що якісні дороги і певний рівень інфраструктури, рівень життя має бути не тільки до кордону з Україною, поки Польща, оскільки громадяни Європейського Союзу так само перетинають кордон в більшій мірі там триста кілометрів від кордону межують. Саме тому суб'єктами, учасниками цього процесу є і Білорусія, і Україна, і Молдова як не країни-члени Європейського Союзу.
До речі, сума на реалізацію всіх трьох програм співробітництва наступного періоду коливається в межах трьохсот п'ятдесяти мільйонів євро. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.